Спочатку берете те, що важке. От, макарони, гречка,
То може мішки чи що?
Так, ми.
несете.
Гречка, дивіться, де пише.
Це Підволочиська гімназія. Діти назбирали е, на Миколая солдатам, солдатам.
Медикаменти.
От, а ми якраз на Миколая виїжджаємо і будемо будем це все відправляти нашим солдатам.
Окремо візьмеш медикаменти.
О, бачите, скільки.
Медикаменти і молитви візьмете то.
Добре, добре, то я заберу до машини.
То ці закрутки. Закрутки там пише все помалу.
Ящик в руки поніс.
Вони тяжкі, обережно.
А тепер ще до буса, а, те, а потім.
Тримайте одне одному.
Тримайте двері, вважайте.
Спальні мішки, медикаменти, продукти, берці.
Е, Стій, тримай двері. Стій, тримай двері.
То і,
Оце.
Тримай двері, там є Один тримай двері.
і те, що з дому носили, і нове закуплене взагалі речі. Ті, що
Скажіть, що, що там є.
все, що люди носили з дому. У нас були оголошені акції, діти виступали в місті Підволочиську, Волочиську. Наша патріотична організація Львини збирала кошти. Ми, ми купили нові речі, берці, спальні мішки. І в акції ме- медикаменти, і акція була оголошена в школі.
Медикаменти. Чого ви так важке?
Діти несли все з дому, від продуктів до одягу.
Це Підволочиська гімназія, так?
Підволочиська гімназія імені Франка.
Добре. Все, дякуємо. То ми куди маємо то вам то доставити? Все нашим на, нашим на передову.
Нашим воїнам, так, кому там вже потрібно.
Значить, воно, воно все доїде туди до, на передову, все, що, як то кажуть.
Кому що треба буде, те будете давати.
Кому що треба.
Зрозуміло.
Бачите, там і
Зрозуміло.
Від щирого серця, щоб вони живі, здорові повернулися, ми їх чекаємо.
спальники нові, тобто є і нові речі, і
Удвох беріть, удвох беріть.
ще треба буде поч- після канікул ми ще оголосимо акції, будемо збирати.
Добре. Все, дя- дякуємо.
Це не перша вже наша передача, не перша.
Ми знаємо. Все, дякуємо. Ми йдемо, подивимося, куди ще. Ми виходимо, грузимо на. Це діти допомагають. От, в нашого любимого буса. Хлопці, не надвигайтесь. Дайте я. Дай я.
Ви зразу відео все знімаєте?
Та, я на відео знімаю.
Покажи, що таке.
Так, давай ми. Б... Берці. Хлопці, мішки є.
Та я йду
Ще ти, на.
А ви вже, напевно, собі перескладаєте тут трошки.
Ні, ну ми, то ми в іншу машину, бо ми, ми маємо багато, ми то будемо.
Бо вони, бачите, вони носять як попало все.
Е, хлопці, медикаменти ви тут наразі поставте збоку. Да, ну дай, дай сюди, дай мені той ящичок, я.
Медикаменти, мед...
І
медикаменти і
О, о, медикамент.
образки. І... о- Там є два, там є два.
О, є
Вон ще один.
Добре, то поставте тут на, на сходах, я її заберу.
Ще, вон, ще один одні медикаменти, бачите?
О.
То є в основному протигрипозне, від кашлю, е, все те, що саме найперше, найнеобхідніше.
Все так же? Добре, все, дякуємо.
І образки, щоб ви не забули їм роздати.
Ми не забуваємо.
ламіновані такі.
То ви ще звідки будете брати?
А ми маємо багато.
Багато. Та й дякувати Богу.
Тим разом ми. Тим разом ми маємо дуже-дуже багато.
Діти недаремно трудилися, розказували вірші про АТО, люди не були байдужими.
Ну, все.
Зібрали 13 тисяч. Все для них.
То ви за, за ті м, купили медикаменти.
Ні, не тільки.
Берці.
Медикаменти, берце, спальні мішки, е, нижню білизну, все, що можна було. А продукти, е, одяг е, вживаний і все то батьки збирали.
Там і шкарпетки, і рукавиці, Шапки.
Шкарпетки, рукавиці, так, все, що.
шапки, балаклави.
Так, там є балаклави, шапки.
Добре, все. Дя- Дякуємо вам.
Вам дякуємо, що ви нас
Вам дякуємо, що ви щасливо доїхали, що вернулися. Передавайте їм велике вітання від нас.
так, щоб довезли тут все було все добре і, і щоб вже не треба було возити. Щоб вже їх сюди
Щоб вже не тр-
Та дай Боже, але.
везли, нам хлопців сюди везли.
Все, дякуємо.
Вам дякую.
І вам дякую.